Мені пофіг, наскільки ти гарний, не розповідай, який ти талановитий. Мені пофіг, скільки ти працюєш над собою. Бувають моменти, коли все йде не так. Буває, коли все, що може статися, стається. Життя трапилося несподівано, невиправдано, ненавмисно. Ми емоційно поборені, ми духовно ранені. Це міг бути ваш бізнес. Це могло бути ваше серце, яке сьогодні розбите. Це може бути число на вашому банківському рахунку, яке кричить, що ви розбиті. Ти можеш розбитися фізично, ти можеш зламатися психологічно, ти можеш розбити своє серце, ти можеш зламати свій дух. І це все залишить слід. Але слід, який вони залишають, може бути знаком перемоги або знаком поразки. Через що ти проходиш, це визначає, куди ти врешті потрапиш. Тому що я думаю, що зараз ти йдеш долиною між двома голосами. Один – це мудрість, інший – хвилювання, один – вдячність, інший – бурчання. Один звинувачує, другий вірить. Щоразу, коли ти ламаєшся, це шанс для тебе здатися, але є також можливість стати сильнішим і розумнішим, стабільнішим, стійкішим, кращим. Мені потрібно, щоб ти знайшов причину продовжувати. І якщо ти знайдеш причину, я знаю, що ти достатньо сильний, щоб це зробити, тому що ти людина, і кожна людина має все необхідне, щоб подолати те, через що вона проходить, якщо вона вирішить пройти через це. Трагедія та випробування приходять до кожного, тільки сильні виживають, боротьба не закінчена. У вас є можливість показати світові, з чого ви насправді зроблені. Мені потрібно, щоб ви подивилися на цю хворобу, яка відбувається у вашому житті прямо зараз. Що б це не було, я хочу, щоб ви сказали, замість «я не можу», я можу це, я поб'ю це, я повинен мати сім'ю, щоб жити, тому що я ще не закінчив. Моє життя ще не скінчилося. Коли ти скажеш собі, що я переживу будь-що, що відбувається з моїм життям, незважаючи на труднощі, незалежно від випробувань і страждань, ніщо не може зупинити тебе. Єдине, що може зупинити тебе, це ти сам. Жодна ситуація, жодна обставина, жодна біда не може визначити ваше життя. Ніколи не дозволяйте обставинам визначати. Я не відступаю, я не тікаю. Мені байдуже, що вони пишуть на папері. Мені байдуже, що ви про мене скажете, тому що ми не відступимо, ми не втечемо. Ми будемо стояти, ми будемо жити, ми помремо за те, що ми відстоюємо. І всі будуть знати, що ми представляємо і частиною чого ми є. Я маю силу, я маю владу. Будьте заохочені сьогодні, що незалежно від того, через що ви проходите, незалежно від того, скільки разів зазнали невдач. У вас живе дух, який є більшим, ніж усе, що відбувається навколо вас. Якщо ви готові пробитися через цю битву, пробитися через страх і пройти свій шлях, знайте, що в кінці бою прийде перемога, і коли ви вилізете на гору і вийдете з цього похмурого, жалюгідного місця, коли ви піднімаєтесь над тим, ким ви були, і коли ви приймаєте форму того, ким ви повинні бути, ви побачите, що в самому кінці ви залишитеся нескореним.